Коли кожен у своєму житті рухається своїм власним шляхом, то хочеться ділитися знахідками. А коли ми перетворюємо життя у змагання, обираючи чужий шлях, тоді хочеться мірятися досягненнями. Мірятися досягненнями чи ділитися власними знахідками ми обираємо самостійно. Коли людина обирає свій власний шлях, нікого не копіюючи і дійсно служучи Богові, то повірте, все буде добре і все буде благословенне. І в той же час, коли людина обирає для себе рівнятися з кимось, порівнювати свої досягнення з іншими, в ту ж мить вона починає думати про досягнення. І краще обирати перший варіант, свою власну дорогу, тому що життя надто коротке. Воно справді, друзі, надто коротке для того, щоб перетворювати своє власне щастя у перегони. Обирайте свій шлях і